Привіт, друзі! Ви на моєму каналі.
Всім привіт, я Бантик.
І сьогодні ми з Бантиком граємо в Roblox. Бантик. Ми граємо в таке кафе. Бантик, я надіюсь, ти кухню не спалиш, бо тут таке можна зробити. Бургер.
Як прийняти замовлення?
Тобі його треба зготувати. Зготувати. Сюди ходи.
Подвійна котлета.
Береш тарілочку. Що там, кажи, що треба ріхтувати.
Подвійну котлету.
Подвійну, а булку треба. Які соуси, якісь там.
Булку
Та на що їх тут стояла тарілка?
Як взяти булку?
Я сам буду робити, ти мені кажи, які закази. Робимо все дуже акуратно. Там які соуси були, бантик. А, сир. Де сир у нас? Бантик, дай сир!
Сир. Як дати сир? Як його взяти в руки?
Ти мені просто кажи, що клієнти хочуть.
Як взяти в руки сир?
Бантик, коли ти останній раз грала в Roblox? Так, я дуже акуратно.
Я всю гру ніколи ще не грала. Як взяти сир в руки?
Тут є така кнопка. Раз, два, Потім тріп.
А, так її треба.
Ні, потім теж раз.
А, я не взяла сир. Раз, два. Ой, я взяла сир!
Потім теж раз, два. А потім теж раз, два.
Іду брати цибулю з сиром.
Та чекай, на я котлети пожарю, у нас клієнти. Бантик! Ну що ти робиш?
Кладу сир.
Клади. О, хоч бантик поклав сир. Добре, поки що жарити котлети. Як думаєш, нормально котлету пожарю?
Нормально котлета.
Все, шикарно. Що ти вже жреш?
Бургер.
Успокойся.
Ні.
Потім будеш жерти.
Ще одну котлету.
Так, у нас 5 зірок готелю. Сир спочатку. Сир на котлету. Ну.
Треба спочатку сир покласти, потім котлету на сир.
Я зараз тобі забороню їсти. Ну, тарілку постав. Постав тарілку. А, добре. Коротше, а ну постав тарілку. Іщ. Нехай і буде таке, як є. Все.
А булкою накрити зверху, алло.
Не треба. Дивися, зараз нам 5.
Ну, ти безкультурний.
Зараз нам 5 зірок дадуть, чекай, диви. Їжте, пані, панова. Це. О, дякую, баблю. Пішов касу давати.
Нафіг я сказав. Я котлета Ростя.
Нічого, за то гроші дала. За то гроші дала. Бантик.
Де котлети? О, котлети. Тебе котлета згоріла, алло.
Я зробив 9 доларів. О, котлета горить. Бантик, хочеш прикол? Зараз буде прикол.
Не хочу я твоїх приколів.
Я тобі сказав, зараз буде супер. Дивись, бач вогник? Диви.
Тут, до речі, може вроді би каналізацію піти.
Ой! Ой, пожар. Ой, вогнегасник, вогнегасник. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, цибуля. Хопа.
Ха-ха. Вогнегасник.
Ще вся цибуля. О, вона вже.
Фух. Я,
Ще цибуля, поки я жива.
Я шеф-повар. Шеф-поварі. Так, що ви хочете? Хтось із вас хоче картоплю? Людина хоче картоплю. Зараз я їй все зроблю. Шикарно буде ваша картоплечка.
Беремо картоплечку, тому що картопля здохла. Бантик, ти курсі, тут можна мишей жарити.
О, так вкусно. Тобі якраз зажарю їх на обід.
Ти їх спочатку зловив. Я заробив 9 доларів, а ти кілько?
Зараз.
Там табличка. <laughs> Треба подивитися. Чому кілько вона буде тут ну, готуватися? Як картоплю фрі готувати? Як це робити? У нас там картоплю заказали, того я її готую. Нормально?
О, подивись на мій бургер, в тебе такого не буде.
Подиви на мою картоплю, мені зараз беблю дадуть.
Подивись на мій бургер.
Та ти що, шикарно просто. Просто шикарно мене.
Де та жінка, алло?
Мене людинка картоплю заказала.
Супер, ти замовив. На.
А ну що, їжте, як вам?
На! О! Зараз знаєш, скільки я тут картоплю фрі замовила, алло.
Тому це добре. Я дуже великий англічанин, я все знаю. Ну, де гроші?
А мені дали
Нам не дали гроші.
10 доларів. Та мені дали 10 доларів!
Я пішов людину. Я пішов людину жарти, все. Ой! Це вже прибор.
Мені дали 10 доларів.
Добре, я буду хоч щось працювати.
А куди гроші класти?
Сюди дай, несеш у касу, і тут тобі у тебе буде табличка. І бо мені друг розказував, що там можна якусь, типу, так як друг розказував, що можна якусь зільку купити. Так.
А мені 13 дали доларів.
Добре, я пішов робити.
Що ви хочете?
Я пішов робити їду. Опа. Бантик, мені не заважай, будь ласка.
Так, а що ти хочеш? Угу. Тут та.
Поклали сир.
Де тарілки? Цибуля, де всі тарілки?
Іди возьми. Ну йди возьми зараз, чекай, я тобі заспаю. Ну лиши, лиши це. Лиши. Тепер я її не можу нормально поставити. Нажми на цю зелену кнопку. Я жарю котлету. Так, поки що у нас 0 зірок. Угу. Ну та це що це? Це не супер. Я нормально котлету жарю, як і далі, я не розумію.
Взяти в руки.
Та я вмію, я. Все нормально.
Де кетчуп? О, це вроді би.
Опа, сирок, сирок, сир, сир, сир нам треба. А що ти, на що ти котлети замовила? Ой, замов, будь ласка, зараз жовтий сир. Жовтий сир. Кілько цього сиру треба.
Я бризнула взагалі? Тобі будемо говорити, що я бризнула. Мені треба котлету.
І ще одну котлету, мені треба котлету. Ну лише, ну я. Ну, там, іди там заказ привезли. Коробки просто занеси сюди.
Диви, щоб в мене котлета не згоріла.
Добре.
Де замовлення?
Ти коробки заносити вмієш?
Так.
Просто бери, занеси.
Сир я возьму.
А як котлети брати?
Та просто вишпурни з їх.
Ой! Я поїхала! Я поїхала! А, і нам котлети залишили. А де нас котлети забрали цибулю. Зато я одну свиснула.
Бантик. Боже, чому вона така? Я не розумію.
Вона чудово приготовлена, не вишиб
Та ти що, де ти взагалі є?
на кухні.
Я заказую сир і котлети, то з тобою нічого нема.
Замовляй. Нате, салам я робила.
Бабло. Бабло. Диви, як треба робити. Бере. Ой. За 15 доларів можна купити зільку і стати мишу. Та бо 11 доларів, що ти мені жвендиш? У мене 12, га? Кому барабульку? Барабульку. О, тут є барабулька, я пішов барабулю готувати. Бантик лиш на... Ти... Будь ласка, просто нормально забери. Просто нормально.
Пізно я розпакувала котлети.
Де? Картоплю ще зараз забери.
То все взагалі-то.
А нам картоплі треба.
А ти що, не вмієш замовляти?
Зараз я замовлю.
Та нахрена ти знов замовив?
Я нічого не замовляв. Бантик, ти заказ повністю не забрала, і то тут це пише. А, ні. На, зараз ще приїде, нічого. А, стоп, ти забрала заказ. Барабуля ще сира. Кілько їй треба?
Ще треба 15 хвилин.
Перестань їсти останній шматок сиру. Все. Перестань їсти.
Не я меша. Я пішла меш шукати.
Ні!
О, замовлення.
Де чи добрий сир? Все, беремо картоплю. Ла-ла-ла-ла-ла. Кому барабульку? Барабулька ваша.
Це бабулька чи що?
Та це картопля фрі. Мені зараз за те тут гроші. Дякую, тьотя. Хто більше заробить грошей?
Не дякую.
Та перестань уже їсти сир. У мене 17. А як зільку купити?
Іде в магазин купуй. О! Я пішла!
Куда?
Тут є супермаркет.
Нам булки привезли.
Іде забирай.
Я так поняв, тут все я рішив.
Тут собака!
І що?
Я меш спіймала!
Ой, господи.
Я казала, що я меш спіймаю.
Росте, а розум не міняється.
Ні, справді меш. Іди, ти де? Цибуля.
Ну, є ще зажарити, може, якщо ти не знала.
Так ти вже казав. Фритюр не сюди, давай полізай, красуну.
Що ти робиш?
Меш жар.
Ти її не жариш. Ти її сюди поклади, не вона жариться.
Так. А, сюди? А вона не втече?
Ти ще треба її тримати.
Давай жарся.
О, тут ще одна миша. У, втекла.
Вона жариться?
Я не знаю, якщо вона звідти вже нікуди не тікає, то вже добре.
Хліб.
Ми з Бантиком супер шеф-поварі.
О, вона готується, ура! Я її сожру.
Ти її не з'їш. А ну попробуй клієнтам дати на тарілку.
Вона горить.
Нічого, де горить?
У мене.
Лиш не клади у фритюрницю.
Вона вже там була.
Не клади її у фритюрницю, я тебе прошу. Не клади.
Так вона жива, алло.
Якщо ти її ще раз покладеш у фритюрницю, то у нас почне кухня горіти, Бантик.
Да, клієнти. Куди побігла гаряча?
О, булочки.
Вона втекла.
Булочки.
Я пішла подорожувати. Тут є банк.
Шикарі бунчики.
Цибуля, го, грабимо банк.
Боже, я не розумію.
Він закритий.
Ну, а ти що думала, він тобі буде відкритий, щоб ти його ограбила, чи що? Готуємо як не як, але готуємо. Котлети потрібні. А, є. Розпаковка. Чи назис. Розпаковочка.
Хм?
Котлетка жаром.
У нас є 300 баксів?
Нащо тобі 300, що ти хочеш купити?
Просто дайте мені 300 баксів. Я хочу попасти на цьому кораблі.
Боже мій, їх треба заробити спочатку, Бантик.
А що далі?
Ці гроші потрібно заробити спочатку.
Це що? О! Морські ракушки!
Які морські ракушки. Я пішов сир жарити. Це можливо?
Я забула, як це називається. Каналізація!
О, що ти там уже громиш, Бантик?
Я хотіла в каналізацію піти.
Що ти там тукаєш? Котлет, а, ні.
Тук-тук-тук-тук-тук. Тук-тук.
Боже, який у нас тут безпорядок, Бантик, чого ти не прибираєш?
Бо я живу на помийці.
Я так поняв, я тут один з усім справляюся. Ти хочеш щось собі купити?
За 300 баксів хочу квиток і поїхати.
То годи, збирай гроші.
Цибуля, диви, я носеньким. Вийди на двір і подивись на мене.
Збирай гроші.
Вийди на двір і подивись на мене.
У мене такі гроші собі збираю взагалі.
А
Вам бургер, прошу.
я цибулю знайшла. Я купую.
Кому картоплю? О, чоловіче.
Я годна це вкрасти?
Чоловіче, добрий день.
Я не годна це вкрасти. Ой, я знайшла зілля там, де купити. Я знайшла зілля.
Отут миш.
І тварин. О, коте з Майнкрафту хочеш купити?
Ні. О, я зробив yes, щоб нам. Коротше, у нас зараз буде чиста кухня. Хочеш?
Та я теж нажала yes.
Yes. Ну, нажми yes.
Так я нажала yes.
Ще раз нажми yes. Все, у нас кухню прибрали, ура!
О, дякую, я купила!
Що ти купила?
В сенсі я ж купила!
Що ти купила?
Цибулю.
Яку цибулю?
А як купити?
Мене що, обезбашена?
<gasps> Я зрозуміла. Почекай, в мене тут цибулька.
Я готовлю картоплю, наша тобі цибуля, та перестань жерти на сир! А, стоп, ти ж не вдома. А що ти їш? Бантик, що?
Мишей.
Я з супермаркета.
Я мишей їм.
Я краще сир від тебе заховаю.
Я гроші знайшла!
Де?
Де? Я знайшла гроші. Я йду купувати цибулю. Мені здається, твоїм підписникам буде більш цікавіше дивитися, як я купую, чим тобі.
Уй. Прыг-скок, телевізор, прыг-скок, телевізор.
Кстати, цибуля 8 гривень.
Ла-ла-ла.
Ой, доларів. А що тоді за
Бантик, ми її можемо заказати.
Салат?
Салат можемо заказати.
Де 8 доларів?
У мене зараз 17.
Дай 7. Я одну сус.
Вона росте, а розуму немає. Ну, я вже це казав. Спочатку треба заморозити її.
На гроші.
Які?
Це не тобі, це я чоловіку. Так, все.
Кому чоловіку?
Я цибулю хочу купити.
Яку цибулю?
Мені треба цибулю.
Бантик, нащо?
Як каса відкривається?
Бантик, що, гет?
Добре, тоді я приготую бургер.
Я буду готувати картоплю, ти бургер, окей?
Так, окей.
Ти часом не таке пробувала заказати?
Яке?
Таке.
Все я можу замовити, а там цибулю можна купити.
Тоді купуй.
У мене грошей немає, бомж.
Доставай, не бомжом. Ти знаєш, скільки треба картоплю цю смажити, ну, фритюрниці?
Там ж показано скільки.
Ну, а чому у мене тільки червоний і червоний? Чому так довго?
Так.
Бургер. Я піду бургер один приготую.
Ну, зараз я вже. Ой. Вам нічого просто.
О, ні, вже картопелька йде. Ну дай, будь ласка, а ну, бантик.
Це мій бургер!
Нажми, щоб тарілка була, бо вона мені потрібна. О, так можна? Пусти. Ну дай не людині заказ дам.
Іди давай.
Чекай.
Та як покласти сир на тарілку?
Та дай, це моя тарілка. Ой, нарешті я заспавню все, йдемо.
Це твоя тарілка.
Людина буде їсти картоплю.
Алло, самі, моя тарілка, куди я на землю?
Нема, все. О, людина буде. Картопельку вашу. Пробуйте. Ну що, як вам? Скажіть.
Лайно.
О, дякую. Дякую за 9 доларів, дякую. Бандика, на скільки у тебе грошей?
О, у мене 23 долари.
Ти де, жінко? Жінко? Так, давайте, я вас караулю. Їжте.
Я вмію робити їду просто, бантик.
В сенсі два! В сенсі два, курва!
Що?
Вона мені два лише дала.
А мені 9 дало. Я щасливий.
Все, я пішла. <clears throat> Я так буду півроку. Тут є одна моя гривня, та тут є. Так.
Я пишу жарти котлети, я просто нормально готую їду, щоб просто людина поїла, розумієш?
Я відкрита вночі, дякую, що ви відкриті.
А ти тяп-ляп-ляп, ти й готово.
Я мишу знайшла.
І що? Іди її зажар, потім заморозь, потім ще раз зажарь, потім запхай, коли вона буде горіти.
Я білу знайшла!
І що?
Ні, кот. А в нас є кіт?
І що? Ти ніколи котів не виділа? Ні, ну у нас його немає. Але.
Тут з Майнкрафту кіт.
І що? І що?
Ти де?
Чисто я. І що? І що? І що?
Як його схопити?
Салат. В смислі це салат, мабуть, а що з ним треба робити?
Я кота хопаю. Хопаю.
Фритюрницю запхати треба чого піджарити.
Він мишу боїться.
Чого не боюсь? Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Buongiorno Italia.
Ах ти кіт!
Buongiorno Italia.
Я кот. Блін, я знову його назвала.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Чорт. Як його взяти?
Italiano, italiano. Чому я так скачу?
Тихо, я кота ловлю.
Buongiorno Ita. У нас там картопля.
Стій, кіт! Стій! Я кота хочу.
А він тебе не хоче.
Я зараз ловлю. Чи він мене? Я не знаю, хто кого зловить.
Last Christmas, I waited my heart.
Встань! Благаю! Подбай про маму. Кіт, ти маму мав. Кіт.
Бантика так завжди. От. Боже, бантик!
Я за котом ловлюсь.
Боже, яке некультурне.
Ти мене побачив?
Звісно. О, тут миш коло мене.
Кіт,
Кіт, тікай, вона тебе вб'є.
кіт, давай жити разом.
Раджу котові тікати. Ла-ла-ла. О, картопля готова.
Ну і пішов ти, кіт, тобі своїй матері.
Ой, я вже ще одну
Все, я обідалась. А в нас можна на дах залізти?
Та ти що, ти не знала?
Так. Я перший день заграю. О, куко, я тебе бачу.
Так, я пішов за тарілку.
Ти, коли ти мене бачиш, я вверху подивись, подивись.
О, зараз гепнешся зві...
А що я зробив?
Я не знаю.
Я розбив скло.
В смислі? А я бачив, що долетіло. Оу.
А можна ще один розбити?
Я не можу з неї.
Картоплю фрі тут треба людині.
О. 6 доларів, дякую. Ну, будь ласка, ну я готую картоплю, ти бургери. Ти не вмієш її навіть готувати, так що дай.
Я навчилась.
Ну, бантик, ну дай! Бляха-муха.
На, ваша ідеальна картопля. Шість! Мені стає на цибулю!
На цибулю кільку треба.
8 доларів.
Бантик, тобі і перше ставало.
На. Я купую цибулю, кралечко.
Треба піти заказати картоплю. Картоплю. Бантик, ти знаєш, що можна залізти в мусорний бак? <coughs> Вона не знала, що можна залізти в мусорний бак, ну а я звідки?
Я забираю цибулю. В сенсі, я ж купила все. Де ті мої гроші подів, козел?
Ля-ля-ля-ля. О, картоплю привезли. Беремо бубульку. Лишаємо бубульку десь тут. Бубулька. Last Christmas. А, добре.
Цибуля!
Вітаю вас з першим днем літа, а бантика треба вітати з першим днем дурки.
Цибуля! Я мишу червоними очима спіймала, будеш? А що буде?
Вона гет уже чи вона гет уже?
Ні, тут вона втекла.
Та ти шо?
Все, вона тепер у нашому ресторані живе.
Яка жаль, яка жаль, яка жаль. О, тут кіт є.
О, тут Я того кота ловила.
Кітя.
Ми ще можемо.
А цей кіт від мене навіть і не тікав. Ні, от реально подивися на відео, а може навіть у підписників запитати.
Тікаємо. Не тікаємо.
Чуєш, Бантик, можеш цю синю коробку занести у ту морозилку там, де я прийшов? Добре, не треба.
Я зайнята трохи, я пробую з козлом одним розібратись.
Що зробити?
З козлом одним розібратись.
Боже, добре, що я не займаюся таку фігню, яку ти. У нас миш хотіла коробку украсти. Уяви собі. Це миш пішли.
А ти думаєш, хто ту мишу притащив?
Ти, бо у тебе нема розуму.
Тут можна синю мишу купити.
Миш! А ти в курсі, що миш їду краде?
О, класно.
Ні, я не жартую.
Тоді ну класно, убивай її. Як тобі гроші дати, козел?
Ла-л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 а. Дійсно, картопля ще нормальна. Тобі я її недавно. О, все. От я гроші знаю, як заробляти. Розумієш, у мене вже є. У мене вже 29 доларів, слухай. Картопля, будь ласка, будь ласочка, ваша картопелька.
А, мені не стає. Де мої два долари?
Який буде у вас відзив? Надіюсь, якщо на вас не прилетить скло зверху, то значить, скільки ви мені дали, пане?
Зараз не вимахуйся, козел. Ага, так ось куди класти.
Пане, дякую вам. Стоп, скільки він мені? А, 7. Я пішов за картоплю далі. Ні, у нас є хтось заказав. Що вам треба?
Де шість моїх доларів, алло? Мої гроші пропали.
Ідеальний бургер йому треба. Пане, вам буде такий бургер, що вам такий не снився, такий поганий.
Де мої 6 доларів? О, я їх знайшла.
Ой, який поганий, добрий.
Є, я куплю цибулю.
Я пробую зробити комусь нормальний бургер. Особливо цьому пану.
Я купила цибулю! Цибуля!
Цибуля! Стоп, тепер я поняв, на що вона її купувала. А тепер я поняв.
Цибуля, давай купила тебе.
Життя кольорове, коли бантик не дурна. Ну, бантик, ну дай мені зробити бургер. Ну я стараюся, а ти береш ти і забираєш.
Це найкласніший прикол у всьому світі.
Можеш мене жарити, не знаю, варити, ну не мішай, я зроблю бургер, добре?
Я буду робити найкращий бургер в світі з цибулі.
Ну дай, ну бантик! Пішла, знаєш куди?
З кухні Ісус.
Ти знаєш, от кози пасуться, знаєш? А одна передо мною стоїть. От мене людина заказала бургер. А зараз вона піде. Боже, яке дурне.
Цибулю поїсть. Мені подобається твій найкращий бургер. <laughs> Добре, давай я тобі вже по-людськи буду допомагати.
Треба кухню прибирати, бо ти тут натворила.
Картоплю фрі буду жарити.
Іди оцему дядькові зроби нормальний бургер. Ні, картоплю я буду жарити, бо ти нічого не вмієш.
То якому дядьку?
Там прийшла людина. Що картоплю з морозилки треба брати? Що треба віднести туди?
Ага, добре, зрозуміла, класичний бургер.
Ти знаєш англійську?
Так.
Я не знаю.
У мене в школі найкраща оцінка з англійської.
Та ти що? В сенсі в школі.
Я жартую.
Походу, вона трошечки вже. Бантик, у нас тут часом вино не заказували.
Да. Та я замовляла один раз. Сань.
А, вона замовляла вино. Кей, Сань, що ти мелиш?
Встань, я сказала,
Встань, господи.
Це те, що мелиш.
У мене є 29, 35, які 29, 35.
А ще кубку взяв.
Чисто я потім, коли приходжу додому, такий: "Мама, я заробив грошики". Бантик заспав мені три. А, вона там є. Бля. Прямо в тарілочку. Як її поставити рівно? А, вона рівно.
Це не вам.
Опа, беремо картоплю.
Жінко, а чого ви не берете?
А може, ти їй дала не то, що вона хотіла, або ти дала так, що вона не хоче брати.
Ні, я дала.
Може він.
І вона що скаже?
Ну, я ж вам.
Вона мені дала 3 долара. Вона мені 13 доларів дала.
Мо то ще одна геніальна ідея.
Я у тебе бабки свисну.
Все одно це буде рахуватися.
Я це даю на скло. Я це на скло даю, яке ти розбила.
А, так.
Стоп, а ну йди перевір, що там скло є.
Та, вже ж давай пішли.
<laughs> Та йду, йду, то ще поб'ю, давай, давай, давай.
Є, ми йдемо бити скло. Ой, тут такий. Він тікає, або він дуже щасливий перший біг.
6 доларів.
А коли ми закриваємось?
Last Christmas. Я не знаю, ну то ще 5 хвилин.
Де диви? Тут є скло, в сенсі фіга. Я не хочу, щоб тут було скло. О! Зараз я не хочу падати, я хочу все скло розбити на кухні.
Стоп, що? Бантик.
А?
Бантик!
<laughs> Ні, я розбила скло.
Ну вижену. Бантик.
Я скло розбила і на кухню теж.
Іди готуй бургер, я вже тут сам один почав робити.
Я піду сира, візьму трохи.
Ні.
Да, де
Ну ти вже сьогодні півпачки з'їла, ну бантик. Він за 40 доларів.
Скільки?
40 доларів.
Картоплю фрі. Угу. Котлети, йде замов.
Ну так іди замовляй.
Так ти там стоїш. О, ти вже зробив.
А ну подивись, там такий бургер заказують, такий наподобі, що я роблю.
Так, є один такий. Мені можеш, будь ласка, заспавнити? А, так тут видно що все.
Нажимаєш.
Тут видно все, алло.
А. Боже, чому ми такі тупі?
Я навіть не зразу помітила.
Стоп. Там показувало, що заказують. Ну дай тарілку.
Так я взяла ж собі.
Ну, а я собі її поклав, бо в мене бургер розпався.
Треба замовляти. Хліба.
Ну, цей сир ще дурний, блін.
Ой.
Боже, чому так висне гра? Ну нічого, вони казали чуть-чуть інше там сира, ну я зроблю. Ну, один сир, ну що там, ну да забули шеф-поварі, ну що такого.
У мене котлета згоріла.
І все? Я такі, куди загоріло у мене клас? Я добре промочу.
Я котлету знайшла. Ти знаєш, що у нас є запасні?
Та ти що? Не знаю.
Ні-ні.
Стоп, де?
Холодильник.
О. А тут подвійна кота, а мені пофіг буде.
Ой. Ой, вогнище гарне.
Де гаси?
Знаєш, чому в мене гра висне? А тому що Бантик спалила. Yes.
Ну так, вже ж.
Yes, cleaner кухні. Ну та чому я цей бургер?
Я не
Бантик, що ти робиш?
Бургер.
А, я думаю, ти так міксером щось там витворяла, бо мене таке. Його зависло трохи, підвисло. До речі, друзі, напишіть у коментарях, у кого вже був останній дзвінок. А то у моїх дітей буде з сьомого.
Життєво.
Життя от у нашій школі завжди було сьомого. Бантик. Що за дивні звуки, не розумію.
Не, це я просто холодильник відкрила.
Що це таке? Бантик, що з ігру? Коротше, добре, друзі, всім пока, бо через бантика у мене зависла гра.
Goodbye.
Ну що, друзі, всім пока-пока.
Пока.
Бантик, що ти зробила? Добре, всім пока.